Вишиваємо мушлю. Робимо 8 стібків напівколом, починаємо з білої ниточки, з білого кольору. Потім за білою ниточкою йде бежева, починаємо обкручувати кожен стібочок. Дивіться уважно. Один раз обкрутили кожен стібочок по черзі. За білою ниточкою берете нитку бежевого кольору. І так по черзі рядочок білої, рядочок бежевої, рядочок коричневої. Потім знову після коричневої йде бежева, біла. Потім бежева, коричнева. І так по черзі, аж доки не обкрутите повністю всі стібочки. Таку вишивку можна використовувати як окремо, просто вишивається мушля на тканині. А можна використовувати якусь вишивку в морській тематиці. Вона гарно виглядає. За рахунок обкручувань вона виходить об'ємна, така досить об'ємна. І виходить така гарненька мушля. У мене виходить останній рядочок білий. А внизу основу я вишила бежевим кольором. Ось так. Головне, не поспішайте, роздивіться спочатку, а потім пробуйте. Досить легенька вишивка. Просто обкручуєте ниточку навколо стібків. І все, по малюночку. І ось я майже закінчила останні шви. Прошиваю внизу бежевим. Все, мушля готова.